Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні особливу неділю, неділя, яка носить назву всіх святих українського народу. А також ми ще сьогодні згадуємо свято, яке було в четвер, але таким більш урочистим способом це свято Пресвятої Євхаристії. І наше нині роздумування буде саме про це. Щоби стати святим, щоб потрапити до неба, дуже важливо є причащатися. Я вже зробив висновок з того, про що ми з вами будемо роздумувати. Господь нас з вами сотворив на свій образ і подобу. Як би ми не любили рослини, дерева, квіти, як би ми не любили тваринок, песиків і котиків, не обнімали їх і не цілували, людина – особливе сотворіння. Бо людина сотворена на образ і подобу Божу. І завдання людини, наше з вами завдання в житті, хто би ми не були, ким би ми не були, на чому ми би не їздили, скільки б грошей не мали в кошельку, чи яку посаду не займали, наше з вами завдання – це є відновлювати в нас образ і подобу Божу. Ми чуємо слово «подоба», образ. Відновлювати означає уподібнюватися до Бога. Тобто людина, сотворена на образ і подобу Божу, через гріх вона якби втрачає цю образ і подобу Божу. Знаєте, інколи кажуть, ну ти подобо якась така. Та? Тобто, як людина так каже, це каже, що якби втратила подобу. Тут каже, сотворена на образ і подобу Божу. Через гріх людина втрачає цей образ і подобу, а через святість відновлює цей образ і подобу Божу. Тому серед всіх створінь людина особлива, бо сотворена на цей образ і подобу Божу. Каже апостол Павло в посланні до римлян в шостій главі такі слова. Каже, браття, звільнившись від гріха, стали слугами праведності. Я говорю по-людськи з уваги на неміч вашого тіла, бо так, як ви колись віддавали ваші члени на служіння нечистоті і беззаконню, щоб жити беззаконно, так тепер віддайте ваші члени на служіння праведності, на освячення.
Немічні грішні люди, сотворені на образ і подобу Божу. Через гріх цю, цей образ і подобу втрачаємо. Але апостол каже, звільнившись від гріха, стали слугами праведності. Тому кожен з нас має покликання до праведного життя. Так нас заносить деколи, заносить в ділах, і інші можуть це бачити. Заносить в словах, і інші можуть це чути. Заносить в думках, і інші про це не знають. Але Бог знає і думки, чує слова і бачить діла. І як нас заносить, ми маємо повертатися на правильний шлях, праведну дорогу. А праведна дорога, вона нелегка. Жити нормально, правильно і праведно є дуже важко, бо людина мусить робити зусилля. Людина мусить себе стримувати у думках, в словах і в ділах. Отже, святість полягає в цьому. Я знаю, яка дорога правильна, і я цим шляхом хочу йти. І я хочу правильно думати, правильні речі чути, правильні речі бачити, тільки правильні речі говорити і праведні вчинки чинити. Святість полягає в цьому. В іншому місці апостол каже, ми знаємо, що тим, які люблять Бога, все співдіє на добро. Отже, святість – це є можлива, можливий стан. Хоч ми живемо у світі, де можемо сказати, де є маса багато гріха, і людина деколи чує, бачить ці речі, і людина каже, та де, про яку святість можна говорити? Святість можлива, бо Ісус сказав, будьте досконалі, як Отець наш Небесний досконалий. Ми ж самі розуміємо, що жоден гріх в думках, в словах чи ділах нас ніхто не заставив зробити. Скільки би гріха не було в світі, але жо-, ніхто нас не заставив зле думати, злі речі дивитися, злі речі слухати, чи злі речі говорити, чи злі речі чинити. Гріх – це є свідомий і добровільний переступ Божого закону. А святість – це робити зусилля, боротися за, е, боротися. Є такі слова в Святому Письмі, що Царство Небесне береться силою. Жити свято і праведно є важко. І тому зусилля, тільки той, хто прикладає зусилля, є на дорозі праведності. Хтось скаже, ну добре, я приклав зусилля, і що я вже став святим. Ні, святість – це не є такий один, це є крок за кроком. Поки я живу, прагнути досконалості. Є така латинська приказка «Non progredi est regredi». Прогреді – знайоме вам слово, бо від прогреді йде прогрес, а регреді – це регрес. Каже, хто не йде вперед, той котиться назад. Хай буде чуть-чуть, але вперед. Хай буде півкрока, але вперед. Це бажання йти вперед, бажання до досконалості святості є можливим. Наприклад, ми чуємо про святих. Ми кажемо, о, привезли мощі Падре Піо. О, мощі святого Шарбеля. О, мощі Юди Тадея. Кожен з святих, який я згадав, і який список ви кожен маєте, бо ви любите, шануєте. Ми любимо, шануємо наших покровителів. І кожен народився в якійсь країні. Кожен народився на якійсь землі. Наприклад, Падре Піо, святий італієць. Святий Антоній з Падове, думають, що він італієць, а він насправді португалець. Просто він жив в Італії. Мати Тереза з Калькути, кажуть, індійка, ні, вона албанка, але вона в Індії послужила. Нині є День всіх святих українського народу. І на цій колоні, от куди я показую пальцем за вами, є ікона всіх святих українського народу. І важливо, коли ви заходите до храму і бачите ікони, щоб ви звертали увагу, споглядали. Ікони написані для того, щоб людина, яка заходить до храму, подивилася, а хто, хто то зображений, а що там пише, а хто той, а хто той. І людина споглядає. І дивлячись на ікони святих, ми кажемо, та то такі самі люди, як я. Ні, та то були монахи, а то були священники, а то були єпископи. Це такі самі люди, як ви. Такі самі люди, як ми. Просто люди, які розуміли, що святість – це важливо. І не казали, що а, вже як не зможу грішити, то не буду грішити. Знаєте, як інколи, інколи так, як в нас в українців прийнято казати, ну, не вбив, не вкрав, то, то які гріхи є? А італійці, вони люблять іншу фразу казати. Вони кажуть, sono vedova, cosa faccio? Жінки зазвичай старші. Вони кажуть, то я вдова, які гріхи можу робити? Та якби то, як ти вже вдова, то ти вже прямо ж таки не можеш грішити, розумієте? Е, святість – це дивлячись на святих, казати, вони такі, як я. Я хочу стати святим. п'ятнадцять років, в двадцять, в тридцять, в сорок, в шістдесят, а може в вісімдесят, як Бог дав навернення.
Навернення. Бо навернення з неправедного до праведного означає саме це – змінити спосіб мислення, перестати зле думати, говорити чи чинити. І це важко, бо це зусилля над собою, яке ми робимо. Якщо ми думаємо про нашу землю, так, тут маємо зображено святого Йосафата, мученик за єдність, святий Йосафат Кунцевич. Коли ми подивимося на цю ікону велику, ми бачимо там святого Теодозія і Антонія Печерських. Внизу священик Омелян Ковч був парохом в Перемишлянах на Львівщині, батько шести дітей, помер в тюрмі в Польщі. Бачимо владика Григорій Хомишин, єпископ Станіславівський майже півстоліття. В сорок п'ятому році, в грудні, він помер в тюрмі в Києві, і влада так зробила, що його тіла нема. Знести його тіло похоронили десь, ніхто не знає де. Так робили, щоб, для чого робили це? Щоб не було пам'яті, щоб народ стирав з пам'яті. Ви подивіться, коли радянська влада десь приходить, і що одне з речей, які роблять, стира-, знищують історичні факти, знищують документи, знищують пам'ятники, змінюють в освіті підручники, історію і всі підручники, які говорять про минуле наше. Святі праведники нашого народу. Ви уявляєте, якщо би, наприклад, дівчина, яка виходить заміж, казала, Бога молилася і казала, я хочу мати святого чоловіка. Або чоловік, який жениться, казав, я хочу мати святу жінку. Я хочу мати бізнесмена, крута машина, повно грошей, нормальний статус, е, і кар'єра, і так далі. Я хочу мати святого чоловіка і святого батька моїх дітей. Я хочу мати святу жінку, матір моїх дітей. Якщо би це плекалося з дитинства і про це кожен думав, які би сім'ї були, яка би Україна була. Нам над цим треба думати. Бачите, навіть проповідь в неділю. Це є зернинки, які я кидаю. Беручи Святого Письма, воно падає в ваше вухо. Ви про то потім думаєте, ви про то потім говорите, коли обідаєте, коли в хаті. Ваші діти про це чують. І так формується менталітет людей. А якщо, наприклад, в хаті чують тільки про машини, які машини, типи машин, які є, в дитина, в неї в голові тільки типи машин. А якщо в хаті говорять тільки про гроші, в дитини тільки гроші в голові. А якщо в хаті говорять тільки про їдло, тільки їдло в голові. А в хаті і про це треба говорити. Ми українці, ми християни, ми маємо святих нашого народу, ми хочемо мати добрі сім'ї. Це важлива річ. Хто, На іншій колоні, з цього боку, ви бачите знову ікону багатьох святих. Це пратулинські мученики. Це нині на території Польщі, це всі миряни. Якщо на цій іконі є багато єпископів-священиків, то це всі миряни, всі люди, як ви. Не священники, не єпископи. Бо їх, бо їх, коли були пратулинські мученики, тринадцять мучеників, і їх розстріляли біля церкви, бо вони не впустили, не хотіли впустити московське православ'я. Нині це територія Польщі. І їх розстріляли просто. Нині будете мати час, введіть історію в інтернеті пратулинські мученики. Це свідомі люди, не казали, та нам все одно, та Бог один, яка разниця. Пратулинські мученики, українці, які захищали свою віру, свою мову, свій народ. І останнє. Перше, ми сказали, що святість – це можливо, бо Бог каже, будьте досконалі. Друге, що з кожного народу Він вибирає нас. Він вибирає людей, щоб були прикладами святості і праведності. А звідки брати силу? Ви розумієте, що нині говорити про святість – це велика ласка. От ми з вами зараз про це говоримо. Ми на одній хвилі. Ми про це думаємо. Ми приходимо до цього храму. Велика частина людей молиться з нами з різних областей і за кордону через онлайн-трансляції, і навіть з війни, з передової. Ми на одній хвилі, а ви ж розумієте, що ми вийдемо на вулицю дуже часто, і якщо б ми е, хтось почали говорити про побожні речі, сказали б, ну давай, не, не напрягай з цим, що ти дуже праведний, правильна дуже. Тому щоб говорити про святість, це не прикольно нині. А це важливо, бо ми формуємо наш народ, добрий народ, свідомий народ. Звідки брати силу? Тому ми говоримо останній як висновок про Євхаристію, про причастя. Причастя, казав святий Альфонс Марія Лігуорі, це не є нагорода за праведність. Так, от ми такі святі, Ісус каже, ой, свята Галю, святий Василю, святий Віталік, свята Матрона, прийди сюди, їжте моє тіло і пийте мою кров. Ні. Святість не є нагорода за праведність. Святість є, причастя не є нагорода за праведність. Причастя – це є лік, лікарство для хворих. Ми йдемо до причастя, бо ми розуміємо, що ми втрачаємо через гріх образ і подобу Божу. І ми розуміємо, що гріх нас руйнує, знищує нас образ і подобу Божу. Тому ми каємось у сповідальниці, у думках, йдемо сповідати наші гріхи, йдемо до причастя, приймаючи це лікарство, щоб Ісус Христос нас зцілював, оздоровляв. Для нас це важливо розуміти, це не нагорода за праведність, це є лікарство для хворих.
І тому ми причащаємося. Ісус Христос сказав: без мене ви нічого не можете чинити. Без мене ви нічого не можете чинити. А апостол каже Павло, я можу все в тому, хто дає мені силу. Все! Супермен, розумієте? Але в тому, хто дає мені силу. У Бозі. А щоб Бог давав мені силу, я до Бога маю йти назустріч. Ваша присутність у храмі – це ваш крок назустріч до Бога. Ваш час приділений на молитву – це ваш крок назустріч до Бога. Ваше вклякання до сповідальниці – це ваш крок назустріч до Бога. Ваше наближення до Євхаристії – це ваш крок наближення до Бога. Ісус каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває я в ньому. І в іншому місці каже, як не будете їсти тіла Сина Чоловічого і пити його крові, не матимете життя в собі. Домашнє завдання на сьогодні. Маєте запам'ятати. Євангеліє від Івана, шоста глава. Я дуже вас прошу, будете нині вдома, прочитайте цю одну главу Євангеліє від Івана, шоста глава, де Ісус повторює і повторює і повторює про причастя. І каже, як не будете їсти тіла Сина Чоловічого, пити Його крові, не матимете життя в собі. Просімо сьогодні на цій службі Божій ласку у Бога, щоб Він нас тримав коло себе. Дійсно, в Ісуса, отак дивитесь нині на ікони Ісуса і каже, Ісусе, тримай мене біля себе. Як мене десь занесе, то притягни мене. Дай мені зрозуміти, що мене занесло. Бо як заносить, це, це коли я грішу, щось неправильне чиню, думаю, чи тримай мене біля себе. І коли дивимось на ікони святих, зокрема на ікони святих українського народу, сьогодні, кажіть, всі святі, моліть Бога за нас грішних. Врятуйте Україну, заступайтеся за Україну. Як діти, щиро це робіть. Бо в молитві найголовніше – це щирість. Ми щось можемо не вміти, не знати. Але як ми це скажемо щиро, то молитва прийнята. Нехай Господь Бог дарує ласку кожному з нас святості, примирення з Богом, примирення з ближніми, а наші святі нехай за нас заступаються. Слава Ісусу Христу!